Самий величезний привіт, хочу вам побажати доброго ранку, гарного дня і запрошую до магазину Аврора. Подивимось, які сьогодні акції знижки в магазині Аврора. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Хто ще не має дмухала, я гадаю, що кожна пані, яка себе поважає <laughs> в маршрутці, має дмухало, тому що їхати без віяла, без якогось вентилятора, ну, неможливо на сьогоднішній день 30-32 градуси тепла. Привезли нові ось такі віяло по ціні 17, ой, вибачаюсь, 19 гривень. Є різні кольори. Надзвичайно цікаві привезли полички. Дивіться, у вигляді ось такої квіточки. Це поличка на 4 рівня, 4-рівнева. Зараз скажу ціну. Ціна 549 гривень. Поличка для взуття на 4 рівня. Метал, пластик. Складати дуже легко, є інструкція. За ціною 229 гривень, розмір бачите на екрані. Є ще на 3 рівні, трьохрівнева. Зараз скажу ціну 149 гривень. Так, тут щось нове бачу, також привезли, поставили це вішалка, да? Вішак ось такий, дивіться, ось так кріпиться на стіну. Штрих-код є. Металева. Зараз скажу ціну цієї новинки. Вішалка настінна металева з гачками 189 гривень. Вона продається ось в таких коробочках. Зараз можна придбати ось такі сліди шкарпетки, є чоловічі, є жіночі, від 17 гривень. 17 гривень, 22 гривні, 24, зараз зі знижками. І знову новинка, ось такі, як сказати, органайзери, кошики для малечі в кімнату, для іграшок. Так, розмір бачите на екрані. Ціна такої новинки є з різними візерунками. 199 гривень. Так, ось один я відкрив, дуже хороша якість, тверда сама тканина, така як мішковина. І що ще я вам хотів сказати? Ну все я вам всім сказав. Візерунки різні, ціну сказав. Є трішки менші кошики, органайзери для речей з кришкою, з ручкою та з липучкою за ціною 88 гривень. І також, дивіться, точнісінько такі самі, тільки вже більші за розміром, за ціною 149 гривень. Також кольори в асортименті. А так, ось такий корм Карпати по 12 гривень Карпатян для пухнастиків. А зі знижкою м'ясна миска 11 гривень. Ще дешевше ось такий корм Кусь по 9 гривень. Ці всі акції до кінця серпня. Фріскес 11 гривень. Та Фелікс по 15 гривень.
За 10 гривень можна придбати пауч пакети мяу. І в таку ж саму ціну пан кіт. Для домашніх гризунів ось такий корм 500 грамів 59 гривень. Для папуг середніх 500 грамів 44. Сухий корм клуб 4 лапи 900 грамів за ціною 179 гривень. Так, є ще, я знайшов сухий корм мяу. Сухий, тут 2 кілограми 229 гривень. Ось такий корм можна придбати за 49 гривень, сухий 300 грамів. Фріскис, сухий корм 1,5 кілограми 169 гривень. І фріскис, також 1,5 кілограми, не знаю, але ціна, бачите, один 169, а другий 199. Мабуть, різні смаки. У мене колись котик був. Я спробував цей корм. Ну, такий сухий, знаєте, але їсти можна. Сподіваюсь, ви зрозуміли мій жарт. Мега. Від чого це мега, мега стоп? Від паразитів 51 гривня, ось така ампула. І ось такі є ще крапельки, 43 гривні. Новинка, дивіться, який органайзер, мабуть, для косметики можна використовувати і для канцелярії, пластиковий, і самі оці перегородки бамбукові. 149 гривень ціна такої новинки. І є ще, дивіться, зараз вам покажу. Схожий на оцей, такий вже великий, можна сказати, такий більшенький, в кого багато косметики. А він 169 гривень, також пластик і бамбукові перегородки. Мені просто було цікаво, що в цій коробочці. В цій коробочці тримач для туалетного паперу, ось такий металевий, 64 гривні. Привезли ось такі новинки, це, мабуть, в раковину, щоб не пошкодити, коли миєте, да, посуд, щоб не пошкодити, не подрапати, не поцарапати. Ціна 64 гривні, ось такий килимок прямокутний. І тут ще, дивіться, дівчата повиставляли ось такі. Це також новинка. Він же квадратної форми і більш трішки такий більший за розміром, 32 на 32. До речі, можна і в круглу також мийку ставити. 64 гривні. Так, ще якась новинка. Так, це що таке у нас? Пробка ситечко для раковини. Дивіться, я думаю, це якийсь світильник. <laughs> Це також новинка. Скануємо. Так, 29 гривень. Але я тут бачу, ще якісь є. Дивіться, з такою рукою. <laughs> Це також новинка, це також пробка для раковини. 29 гривень. Це, мабуть, мішечок для прання у пральній машині для бюстгальтерів. Чи що? Зараз перевірю. До речі, давно в нашому магазині не було. А ні, це органайзер для сушки білизни. Ось такий підвісний. Досить така цікава штучка, новинка. Ще раз хочу подивитись. Бачите, підвішуєте і розкладаєте білизну там. Я так зрозумів. За 29 гривень можна придбати вішалку настінну, пластикову з металевими гачками на 6 гачків. Це також новинка, металева вішалка, кріпиться на двосторонньому скотчі, який входить до комплекту, біла на 7 гачків. За ціною 74 гривні. 44 гривні шнур господарський на 15 метрів. Для миття склянок ось така губка із ручкою 34 гривні. В кого рука не поміщається в стаканчик чи в глечик, ось є ось такі щітки для миття, дуже зручні. Є ще ось такі силіконові, також для миття глечиків, стаканів, 59 гривень. Дивіться, килимок на присосках у ванну кімнату, мабуть, мити ноги, коли приймаєте душ. Дуже хороша штука. У мене є, але маленький, 199 гривень. От буде зі знижкою, обов'язково куплю, придбаю. Їх знову привезли. Гарні звички. Дивіться, на тарілці показано, скільки ви повинні з'їсти фруктів і овочів, білок, чверть тарілки, зернові чверть тарілки і фрукти або овочі пів тарілки. Це буде найкраща збалансована їжа. Ціна такої тарілки 169 гривень. Я думав, це пластикові. Салатник пластиковий, але це скло. Дивіться, який він гарний. Тут матовий, а тут скляний, тобто глянцевий. І дивіться, точнісінько такий самий, тільки вже трішки світліший. Ціна такого салатника 99 гривень. Салатник рибка. Знову привезли овальні пластикові таці під мармур. Вони зараз по 39 гривень і дуже-дуже багато різних візерунків. Так, ну що ж, були кубики, ось такі кубики льоду охолоджувальні в такому тубусі. Привезли, дивіться, ось на такій планшетці. Також, ну, показую вам як новинку. 59 гривень, 12 штук. Так, а це вже трішки більше килимочки для розкатки тіста. Розмір бачите на екрані. Зараз скажу вам ціну. Також новинка привезли. Є маленькі і привезли трішки більші. 179 гривень. Нове, як то сито, не сито друшлак. Дивіться, пластик, силікон. Розкладається 99 гривень, як я вже завжди говорю на цей посуд, що дуже економить місце у шухляді. Це у зложеному вигляді. І ось такий вигляд в нього вже у розложеному стані.
І дивіться, знову дівчата щойно виставили ось такі ємності. Так. Ух ти, я зрозумів, дивіться, яка класна штучка. Зараз я вам поясню. Дайте я відкрию просто. Ось такий пластиковий контейнер для сипучих. Ви засипаєте, закриваєте і закриваєте оцей пиптик, і повітря з нього виходить. Ви собі уявляєте, яка класна штука. Герметична упаковка. Все, туди вже нічого не залетить, ніяка міль, нічого туди не попаде. Вже так його не відкрити, бачите, вже не відкривається. Треба підняти оцей пиптик, тоді розблоковується кришка. Дуже хороша штучка. Зараз скажу ціну. Є велика і ось ціни. 88 гривень ось такий невеличкий. І 109 гривень трішки більший. Я пробив, я догадав, що тут буде показано, наскільки ємність, ну, яка вага тут зміщується, наскільки мілілітрів. Дивіться, яка цікава цукорниця, це також новинка. <laughs> Ось так вона буде виглядати, коли ви її зложите на ніжці. Досить оригінально, ну, але ж пластиковий. 88 гривень. Новинка, ось такий великий ящик для зберігання речей. Закривається, має кришку. Зараз скажу ціну. З двох сторін ручки, з одної сторони ручка і з другої сторони ручка. Ціна такого ящика. Так, органайзер для зберігання 399 гривень. Новинка для найменших. Силіконові ось такі чашки, силіконова кружка, силіконова трубочка, повністю все силіконове, ручки з двох сторін, в двох кольорах, але могли б вже кольори зробити яскравіші для маленьких. Ціна 149 гривень. Ще одна новинка, також для малечі, ось такі пластикові стаканчики кольорові із трубочкою, кришечкою. Зараз скажу ціну, досить цікаві, ці вже цікавіші. 99 гривень. Та ну, ви що, Аврора? Та що ж це таке? Ну як 99? 100 гривень за оцей пластиковий стакан? Щось мені не віриться. Тримач для серветок металевий. Був в Аврорі трішки інакшої форми, а це вже, бачите, ще інакший. Ось я знайшов, ось такий був. А це, що я вам показував, новинка була. Це також пластик. Це також пластик, ось такі салатники у вигляді листочка. Показую вам як новинку, 34 гривні. 24 гривні сендвічі, ось такі норі хрусткі. Крекер Яріч. Давайте подивимось, яку ціну крекер Яріч в магазині Аврора. 24 гривні 180 грамів. З какао таку ж саму ціну.
170 грамів. Я знаю, що купують ось цей рябчик 53 гривні, 30 грамів. Вершки сухі, так, тут вага 200 грамів. 46 гривень зараз зі знижкою. Так, від Улькер. Ой, це від Улькер, це Турція, 86. 180 грамів. Ось така шоколадна паста. Треба буде взяти, спробувати її обов'язково. А ну, ціну 64 гривні. Крем-паста шоколадна. Треба буде спробувати взяти. Маленький перекус 6 гривень, маршмеллоу. Дивіться, зараз цикорій можна придбати за 29 гривень. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу, торгової марки Тонус. Хороша знижка на Містер Пропер спрей 800 мл. Зверніть увагу, 129 гривень. Дуже хороша ціна на ось цей Містер Пропер. Так, це у нас кисневий відбілювач Міс Хелен. Пакетик 70 грамів, 16 гривень. Новинка, кисневий порошок для прання з ароматом м'яти. Окей, 400 грамів можна використовувати для автомат-машини, ручне прання, захист від накипу. Ціна такої новинки 49 гривень. Я вважаю, що за 49 гривень оцей кисневий порошок 400 грамів непогана ціна. Хоча будемо вже по коментарях дивитися, буду залишати, чи буде добре він працювати. Порошок Гала, кіло 800, 199 гривень. В акції порошок Tide Color вагою 200, 146 гривень. Зараз зі знижкою капсули Преміум Savex Color 10 штук, їх ціна 129 гривень. Це одна капсула виходить майже 13 гривень. Ось цю новинку Симана. Кондиціонер 103 гривні. Зараз можна спробувати 800 мл. Хто вже купував цю Симану, залишайте коментарі, чи добре тримає аромат на одязі. Бреф, підвісний блок для унітазу, 3 штучки 149 гривень. Так, раніше були, пам'ятаєте, яка хороша ціна? 100 з копійками, 110 гривень були, пам'ятаю, а вже 150 гривень, тобто 50 гривень одна штучка виходить. Виходить одна штучка 50 гривень. 88, ось так одинарна. Та ну, невже ж так все подорожчало? А оці взагалі по 99. А куди ж це ціни ростуть, га? Запаски від Веллі в підвісний блок по 8 гривень. Від Сано гель для миття унітазу 750 мл 190 гривень. Хто вже користувався оцією пастою, універсальна для чищення, написано для будь-яких поверхонь від Luxort, залишайте свої коментарі, ми вам будемо дуже вдячні. Зараз вона в акції 30.
Це не вона. Це не від неї цінник. Давайте тоді перевіримо ціну. 44 гривні. Ну, на 100 грамів 44 гривні. Не знаю, чи це добра ціна. Якщо добре справляється із своєю працею, то я вважаю, що буде добре. А я ще знайшов Лінор. 800 мл, 109 гривень. Кондиціонер Sensitive або ж для дитячого. І ось такий. Написано, що тримається аромат до 7 днів. Набір Фрекенбок, знижка 50%. Не знаю, чи він вартує 99 гривень його ціна. Спрей для миття вікон, серветки кухонні і набір пакетів для сміття. Господинки, літровий містер Пропер для миття підлоги 129 гривень. Хочемо показати, привезли ось такі люстерка чорні. А дивіться, з одної сторони звичайне люстерко, в принципі, і з другої теж є, але ось таке невеличке, але воно збільшуюче. Дуже цікаво. Зараз скажу ціну цих новинок. 69 гривень. Ось такий набір, виделка, ложка та ніж. Зараз дуже за хорошою знижкою. 29 гривень. Прозорі чашки діткам на компотік. 29 гривень також зараз в акції. А на 280 мл є багато різних візерунків. За 29 гривень можна придбати ось такий бандаж для суглобу. 29 гривень зі знижкою. 29 гривень ось така баночка ємність для сипучих скляна на 425 мл із пластиковою кришкою. Також зверніть увагу, 29 гривень зараз акційна ціна. Пам'ятаєте цю гру з дитинства? В кожного, мабуть, була. <laughs> Одразу дитинство згадую. Води налили і грай собі. Зараз все, діти грають на смартфонах на своїх. Вона також 29 гривень зараз акційна ціна. Так, ще тут якась новинка з'явилась на поличці в магазині Аврора. Це, мабуть, свічки, парфумовані свічки. Зараз подивимось. Так, це набір парфумованих свічок у металевому такому, бачите, підсвічнику з кришкою. І дивіться, всередині, бачите, є навіть ось такий сухоцвіт. Дуже класний набір, зараз скажу ціну. От на подарунок, до подарунка. Дуже класний набірчик. Зараз скажу ціну такого набору. Новинка 189 гривень і 4 свічки в наборі. 49 гривень набір ось таких свічок чайних. Є різні кольори: рожеві, білі, червоні, тобто дуже багато різних кольорів.
Ну і ці також, я гадаю, що це свічки, правда ж? Також арома свічки у металевих свічниках із кришкою. Вони також класно, круто пахнуть. Ціна такої новинки 69 гривень. Свічка ароматна. А це що? Це також свічки. Сьогодні чи це просто баночки? Зараз подивимось. Це також арома свічки у металевих свічниках. Зараз скажу ціну. 64 гривні. Я вам хочу побажати всього найкращого, найкращого дня та тижня і зустрінемось вже в наступному відео. Дочекайтеся. До зустрічі!